Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Денис дуже ретельно готувався до того дня, коли зробить своїй коханій Тетянці пропозицію. Він дуже переживав, щоб дівчина не відмовила йому, адже вони зустрічалися лише кілька місяців. І для коханої це може виявитись надто коротким терміном для прийняття такого важливого рішення. Вона ж може сказати, що не готова, що треба подумати, ну чи ще щось, що зазвичай кажуть дівчата замість прямого «ні». А він вже не міг собі уявити, як жив би без неї. Це було кохання з першого погляду. Але Таня відповіла згодою. Вона також була закохана, хоч і не з першого погляду. Домовилися, що найближчого понеділка вирушать до РАЦСу подавати заяву. Коли підійшла їхня черга, сувора тітонька за столом взяла у них заповнені бланки, стала натискати одним пальчиком кнопки на комп'ютерній клавіатурі. Майбутні молодята тільки переглядались, намагаючись не засміятися, побачивши, з якою старанністю жінка намагається домовитись із комп'ютером. Нарешті вона щось побачила на екрані монітора, звірила з написаним у заяві і, з подивом подивившись поверх окулярів на притихлого нареченого, сказала: «Юначе, а я не можу прийняти у вас заяву. Ви вже одружений». «Що? Як це?» Денис не одразу зрозумів, про що говорить жінка. Його грайливий настрій відразу ж випарувався. Потім раптом подумав, що, можливо, це розіграш. Подивився на Тетяну. Але дівчина була здивована не менше за нього, дивилася круглими очима в очікуванні відповіді. «Так, помилки бути не може», – сказала жінка. «Я кілька разів перевірила усі ваші дані. Так що, дорогий наречений, спочатку оформіть розлучення, а потім вже ласкаво просимо». В її голосі чулися насмішкуваті нотки. Провівши розгубленим поглядом Тетяну, що кинула в нього букет і вибігла з кімнати, Денис спочатку зібрався наздоганяти її, але потім вирішив, що насамперед треба розібратися із ситуацією. Поки в нього немає виправдань, до коханої не варто потикатися. Дізнавшись дату реєстрації та ім'я своєї законної дружини, він вийшов із РАЦСу, сів на лавці і замислився.
Про свою однокурсницю Інку, зубрили то заучку, він вже навіть забув. Забув і про те, як зло пожартував над нею з друзями, одружившись наспір. Він бачив, як дівчина дивиться на нього закоханими очима, і був певен, що виграє суперечку. Так і вийшло. Про те, що міг зламати їй долю своєю зрадою, він тоді не замислювався. Та хіба думають 19-річні юнаки над наслідками своїх витівок? Інна тоді навіть в інший інститут перевелась, подалі від глузувань і необхідності зустрічатися зі зрадником щодня на парах. А він і забув про своє одруження, був твердо впевнений, що про розлучення подбає ошукана дівчина. Вона тоді сказала йому, що ненавидить, що він ще поплатиться за своє глузування і що вона негайно подасть на розлучення. Напевно, їй щось завадило зробити так, вирішив. Спробувавши знайти її номер у телефоні, зітхнув з полегшенням. Добре, що й про нього забув та не видалив. Зараз же набрав. Відповів жіночий голос. Алло? Інна? Привіт. Це я, День. Назвав своє скорочене ім'я. Так його кликали однокурсники. День? Який ще день? Що за день? Перепитала жінка. Ну, як виявилося, і досі твій чоловік, спробував пошуткувати хлопець. Він не сумнівався, що вона одразу ж його згадала, а те, що відмовилася признавати це, нічого хорошого не обіцяло. А, Денис. Ну, привіт, Денис. І чим зобов'язана твоїй увазі? Та ми не в розлученні досі, виявляється. Йому було навіть якось незручно розмовляти з колишньою однокурсницею. А я одружитися зібрався. Вітаю. Котре це вже? В голосі жінки було чуто відверте глузування. І що на цей раз плануєш виграти? Іночко, ну ти вибач мене, будь ласка. Молодий був, дурний. Ти навіть не уявляєш, скільки разів я пошкодував про те, що так з тобою вчинив. Спробував переконати її в сказаному Денис. Насправді ж, якби не пригода у РАЦСі, то він і не згадав би про неї ніколи. Тоді чому раніше ні разу не зателефонував? Пробачення не попросив? Може, я і вибачила б, якщо так сильно переживав, сказала скептично жінка. Було зрозуміло, що вона не вірить жодному його слову.
Ми можемо зустрітися, відповів питанням на питання Денис. Нам потрібно вирішити проблему з розлученням. Я зараз не можу. У сина зуби ріжуться, вередує. З дому не вийду. Якщо хочеш, можеш прийти до мене. У слухавці чувся плач малюка. Так, я скоро буду, зрадів хлопець. Все-таки віч-навіч його чарівність діє вірніше. Він не хотів злити Інну, адже може відмовити у розлученні просто щоб напакостити. А довго возитися з цією проблемою у нього не було ні бажання, ані часу. Потрібно було якнайшвидше повертати Тетяну, а це можливо лише із свідоцтвом про розлучення в руках. Йому відкрила молода жінка з дитиною на руках. Він ледве впізнав в ній ту скромну, сором'язливу сіру мишу Інну, яка колись здавалася йому легкою здобиччю. Тепер він 100 разів би подумав, перш ніж зважитись на те парі. Красива, доглянута, з впевненим поглядом. Зараз вона і сама вже могла закладатися на чоловіків, бо, швидше за все, відбою від залицяльників у неї не було. «Привіт», – сказав, захоплено розглядаючи жінку. «А ти змінилась». «Привіт. Сподіваюся, не в гірший бік», – відповіла і запросила зайти. З вітальні вийшов малюк років 3. З цікавістю подивився, хто прийшов. «О, та ти багатодітна мама», – промовив гість. «А по фігурі й не скаже, що народжувала. Зовсім не змінилась». У відповідь на його комплімент жінка лише презирливо хмикнула. Запросила до вітальні. «Ну, про що ти хотів поговорити?» – запитала. «Ти ж мені тоді сказала, що негайно розлучишся». Одразу перейшов до справи. Я був спокійний, а тепер виявляється, що я й досі одружений. А, так, вибач, забула. В мене тоді багато чого сталося. Не до виконання обіцянок було, відповіла Інна. Не збиралася вона зараз обговорювати з цією людиною, що його глузування привело її до лікарняного ліжка, що вона довго виходила з депресії і навіть думала про суїцид. Мені терміново потрібно розлучитися, розумієш? А це можливо лише за взаємною згодою. Ти ж не проти нарешті позбутися спогадів про мене? Тим більше, наскільки я бачу, у тебе зараз все в повному шоколаді. Сім'я, діти. Це нам обом треба. Ти ж зможеш з їхнім батьком зареєструватися.
Ну да, ти маєш рацію. Напевно, настав час розставити всі крапки над «і». Денис був задоволений розмовою і, домовившись про подальші дії, помчав до своєї коханої вибачатися. Ну, буває так, що ж вдієш? Невже Таня не знає, що її кошеня від кохання до неї зовсім голову втратив? Дорогою купив величезний букет її улюблених лілій і вже через півгодини, дивлячись закоханим поглядом їй у вічі, розповідав історію свого одруження. Задоволений тим, наскільки добре у нього все складається, Денис не звернув уваги на реакцію дівчини. Їй явно не сподобалось, що він колись так жорстоко поглузував з почуттів своєї однокурсниці. І не покаявся, а швидко забув про все, як про пересічну подію. А через кілька тижнів закохані знову вирушили до РАЦСу з другою спробою подати заяву. Тепер хлопець вже був вільним і сподівався, що ніяке підводне каміння більше не спливе у нього на шляху до сімейного щастя. Приготування до весілля вже добігало до кінця, коли одного разу у двері зателефонували, і кур'єр вручив нареченому конверт з гербовою печаткою. Здивований і зацікавлений, хлопець одразу ж його відкрив. Прочитавши, дуже здивувався. Після розлучення Інна подала позов щодо стягнення з нього аліментів на двох дітей. Такого фіналу для свого юнацького жарту він не очікував. Коли Інна трохи відійшла від зради хлопця, якого любила більше життя, то поклялася собі, що обов'язково помститься йому. Вона вже й забула про цю клятву, адже життя тривало. Залікувавши серцеві рани і отримавши добрий урок, дівчина довго не могла налагодити своє особисте життя, поки не зустріла Максима. Він зумів запевнити її, що кохання та відданість існують. Закохані жили у цивільному шлюбі ось уже четвертий рік. Інна все відкладала розлучення, не маючи часу зайнятися цією формальністю, адже народила коханому двох дітей. І малюки забрали всю її увагу, не відпускаючи від себе ні на хвилину. Тому, коли зателефонував Денис, жінка навіть зраділа. Хороший спосіб нарешті позбавитися всього, що пов'язувало її з минулим. А потім згадала про той невимовний біль, що колись завдала їй ця людина, і про свою спробу суїциду. Ще й адвокат, у якого консультувалась, сам того не чекаючи, підказав, як можна покарати Дениса. Адже чоловік несе відповідальність за дітей, народжених жінкою у шлюбі з ним. Бо те, від кого народжені її малюки, закон мало цікавить. Тому невинне нагадування юриста, що жінка має оформити аліменти, подало гарну ідею, як покарати Дениса.
Отак і виявився хлопець відповідальним за дітей жінки, яку колись сильно образив. А він вже навіть не пам'ятав точно, на що тоді закладався з друзями. Здається, на ящик пива. Шукаючи підтримку Тетяни, Денис раптом натрапив на холод та відторгнення. Наречена заявила, що вже не впевнена у ньому і навряд чи вирішить пов'язати з ним свою долю. А раптом він знову приймає участь у якомусь парі. Тепер вже на неї. Ні, так ризикувати вона не буде. Покинутий коханою, Денис багато часу витратив на те, щоб позбутися необхідності утримувати чужих дітей. Він усвідомив, що сам винен у тому, що з ним зараз відбувається. Але було вже пізно. Адже добре знав характер Тетяни. Кохана ніколи до нього не повернеться. Вона навіть знати про нього не хоче. Тепер у нього було розбите серце. Тепер йому, як Інні багато років тому, не хотілося більше жити. Почав пити. Спочатку зрідка навідувався до бару, щоб заглушити тугу за коханою. Потім його візити почастішали. На роботі почалися проблеми. Начальник відмовлявся заплющувати очі на постійний запах перегару від нього, а потім і взагалі звільнив. Життя Дениса покотилося під укіс. А у Інни все було добре. Незабаром вона стала законною дружиною свого Максима, і подружжя зайнялося усиновленням своїх хлопчиків. Те, що сталося з Денисом, аж ніяк не торкало жінку. Якась частина серця, яка відповідає за почуття до цієї людини, настільки зачерствіла, покрилася товстою шкіркою, що ні жалості, ані співчуття до неї не могло бути. Вірно кажуть мудрі люди, що посієш, те й пожнеш. Почуття інших – це не те, над чим можна потішатися, а хто цього не знає, рано чи пізно отримає покарання.